Що для маріупольців це значить і для металургів, для людей. Це дуже велике свято. На жаль, у нас в Маріуполі дуже багато було битових сепаратистів. А коли прийшло саме 24 лютого, то всі ці сепаратисти, не всі, ну, більшість, до них нарешті дійшло, що це таке Росія, тому що в перший день обстрілу були жертви цивільного населення і на тих районах, де вони жили. Тому це відкрило їм очі. Була така постійна паніка, але коли приїхав президент і Рінат Ахметов, то трохи оце зменшилась паніка. Люди повірили, що все буде добре. У нас була бригада близько 15 чоловік. І коли ми відпрацювали зміну з 23 на 24, там був в моїй бригаді електрик, майстер електриків Юрій Кондратів. Ото він теж ветеран АТО ще тоді. І ми з ним поспілкувалися, що будемо робити, і вирішили піти мобілізуватись. Інші, це і Юрій, зараз знаходиться в полоні, але наші шляхи розійшлися, і ми були в різних районах міста Маріуполя. Але я його зустрів в полоні, да, він теж там схуд, чекає на свою волю, але він теж заслуговує свободи, як і всі хлопці, які там сидять.